Привіт, друзі! Сьогодні зранку я випадково чи не випадково купила ялинку. Вона невелика, ну, як і я, в принципі, але е, дуже важка, тому що вона, на, вона у горшику, і цей горшик дуже-дуже важкий. Я міць, я притягла. І зараз я вирішила ось так, ну, ялинка, тому потрібно знімати влогмас. Але і потрібно їхати за прикрасами для ялинки. Я хочу купити е, бантики. Ось тому я зараз разом з вами поїду в магазин. У мене є вогники, але я не знаю, якщо я знайду щось посимпатичніше для ялинки, то куплю ще і вогники. Тож, поїхали, будемо щось дивитися, якісь прикраси для ялинки. Сподіваюсь, мене видно, тому що я себе не бачу. Але спочатку розпаковка з Ашану, а потім все інше, тому що треба снідати. Коріандр – це кінза. Тут е, одна ліпія, не пам'ятаю, як буде, і один раліні, салатик. Далі спаржа, сирок до спаржі і ще до спаржі бекон, тому що це дуже смачно. Огірок, лимон, дві бурати і, звичайно, шампейн. Яка ж ялинка без шампейну, тим паче по акції. Йдемо снідати, а потім буде розпаковка з Джамбо. До речі, я це відео знімаю без мікрофону, тому що це такий влоговий формат, і щоб не стрибав звук, де мікрофон, де без, тому, тому ось так. І покупки, що я придбала все ж таки у Джамбо. Там було дуже мало всього, тому що просто е, пусті полки, е, тому що румуни, напевно, ще у серпні все просто е, звідти винесли. Вони на е, рахунок саме Різдва просто шалені люди. Ось, але все, що мені потрібно було, я купила. <laughs> Найголовніша покупка – це шапочка для Річарда. Він ще не знає, але Прийдеться йому, тут вушка. Думаю, буде йому дуже мило. І ось такі свічки гарні. До них є підсвічники. Але поки що бачу гірлянду. Ось, сподіваюсь, що тут вісім метрів, що мені вистачить. Воно як це щас модна ця гірлянда роса, там, де потрібно обматувати кожну гілочку. Ну, я подивлюся, можливо, не кожну, але якось обмотаю. І тут вона в розетку втикається і є навіть пульт, щоб змінювати е, кольори. Ось ви можете побачити себе, е, така підставка. Не знаю, я хотіла якраз е, щось е, поставити на стіл, щоб туди ставити аромадифузор чи свічки, щось гарне, але потрібно скло протерти. Підсвічник раз, свічник два і підсвічник три. Вони два такі маленькі і один вище, щоб ось так поставити не симетрично, ну, симетрично, але щоб вони були різної висоти. Ось, але їх потрібно також протерти, бо вони в, які, в якомусь клеї. Я нарешті придбала ось таку штучку. Тут потрібно, тут повинна бути підсвітка Bookstore. І зараз подивлюсь, чи горить. Можливо, потрібно купити лампочки. <gasps> Горить! Клас! Блін, зараз поставлю на полички, це дуже гарно. А, дві а, ленточки, щоб робити бантики. Одна просто біла, а інша біла з блискавками. І я думаю, що я так скомбіную їх. І дві такі тарілочки, вони такі напівглибокі. Я сподіваюся таки на Новий рік е, зварити холодець. Я його просто обожнюю. І останній раз його варила, перший останній перед війною. Ось. Ось такі були покупки, і зараз йду прикрашати ялинку і трохи хочу змінити декор, тому що ялинка буде біла, і мені хочеться ось цей такий червоний акцент біля телевізора змінити на також білий такий акцент. Тож, пішли прикрашати!
І так, е, ялинка прикрашена, квартира прикрашена, проектор встановлений, собака вигуляна, ніч вже на дворі. Ну, не ніч, а близько сьомої години вечора. Нічого ще не прочитано. Але перед тим, як буду вибирати книгу разом з вами, тому що я ще не вирішила, що читати, я розповім, що читаю зараз. Такий маленький апдейт з минулого влогмасу. Грандмастер, третя частина, я на сто п'ятдесятій сторінці. І це, знаєте, це навіть більше, здається, чим, ніж половина, тому що тут додаткові матеріали, тому, хоча ні, десь половину приблизно. Так, приблизно половину, і тут, ну, розповідати щось важко, тут плюс-мінус, а зараз такі шматки з минулого, ой, щоб я пам'ятала, як звати, з минулого Вей Усяння та Лан Ванджи. І е, вчора я взяла читати The Christmas Tree Farm Лорі Гілмор, е, спробувала буквально першу главу. Ну, непогано. <laughs> Ось, е, все дуже банально. У нас Кіра нещасна така жінка. Ось, і вона вже побачила його, і він прям так пишеться, він занадто гарний, він прям дуже гарний, і в нього є, є звичайно, собака. Прям е, дуже схожа на минулу книгу, яку я читала. Також «Ми проти вас». Ну, це я ось так от. Процес в мене вже більше під кінець книги. Це неймовірно. Це сумно. Більше тут, якщо минула частина була більш про хокей, про гру, про команду, то тут ця книга – це наслідки після першої книги. І це дуже боляче дивитись, як Через одну людину, через один поступок цієї людини руйнується життя багатьох людей та сімей. Ось, але неймовірно, тут ти плачеш, тут ти смієшся. Бакман просто неймовірний. І е, нічого не змінилося. Ім'я Рози як стояло, так і стоїть. Як я прочитала там вісімдесят п'ять сторінок, так і залишилось. Напевно, я все ж таки її вже буду читати у січні, тому що зараз в мене більш така легка література, окрім Бакмана. Ось, ну, він лег- легко пише, але дуже сумно. Ось, це такі мої чотири <laughs> книги, що я читаю зараз. І йдемо, я зараз оберу, що я буду читати прямо зараз. Ось, в мене є з варіантів книжки та кістяний пил, cozy фентезі. Також з того, що я хочу прочитати, такого новорічного, затишного, це полежи трішки, це детектив-трилер, сімейна гра і підліткова література. Просто три абсолютно різні книги з різних жанрів. Я не знаю, що робити. Я не знаю. Хм. Ну, хочеться чогось легкого і розважального. Воно все легке і розважальне. Я не знаю. Можливо, дім з зеленого скла прям залишити під Різдво. Якусь книжку таку. Так, ладно. Це відкладемо на потім, на солоденьке. І що робити з вами, друзі? Чи трилер? Візьму трилер. І так. Життя молодої письменниці Герріет Рід круто змінюється, зустрівши чоловіка своєї мрії. Вона готується до ідеального весілля у Нью-Йорку. Його родина одна з наймогутніших в Америці, і їхній шарм та ніде правди діти, статки нікого не лишають байдужим. Аж раптом рожева казка перетворюється на квест. Майбутній свекр розповідає, розповідає Герріет історію, моторошну історію про вбивство. А що це? Химерна гра, перевірка її відданості, зізнання, пошук прощення. Гарріет мусить мерщій це з'ясувати, адже часу лишається дедалі менше. Під час пошуків спливає все більше таємниць сім'ї, і Гарріет відчуває, що тут щось не те. Може з родиною, а може і з нею самою. Що це за гра, яку вони ведуть, і чи вдасться Гарріет перемогти у ній, і це все під Різдво.
Тому пішли готувати вечерю, пити келих шампанського, тому що я вважаю, що я сьогодні його заслугувала. Я тягла ялинку, я її прикрашала, я їздила в магазин, купляла і дивилася на натовпи людей, які, яких я ненавиджу. <laughs> Ось тому я молодець. І е, будемо після вечері починати читати. А завтра продовжимо. Cheers, друзі! Ну що, друзі, а, поговоримо нарешті про книгу. І я за вчора, за вечір, е, прочитала майже половину книги. А, дуже легко читається, дуже легкий слог, якийсь, ну, досить такий, знаєте, фу, як, якась шерсть собача. Дуже такий е, легкий і невимушений, дуже приємно читати. А, в нас тут наша головна героїня Гарріет, її скорочено називають Гаррі. А, вона письменниця, знайомиться а, на якомусь святковому вечорі з Ед, Едом. Едом. Він такий дуже-дуже-дуже заможній, із дуже такої, знаєте, багатої родини, яка багата прям століттями, таке, знаєте, родове майно в них є. І вони дуже загадкові, тобто, знаєте, преса і всі люди знають, що вони дуже багаті, дуже впливові, але про саме їх життя ніхто нічого не знає, і, звичайно, де багато грошей, там всім людям цікаво, що відбувається.
Ось, і а, вона нарешті, а, наша головна героїня, знайомиться з родичами а, Еда, і вони такі, в принципі, він там більше, знаєте, стращав її, що вони не такі, як всі, вони дуже дивні. Люди й люди. Так, можливо, через те, що в них є гроші, вони трошки, знаєте, зверхні і не розуміють якихось, знаєте, базових речей, там, то, на кшталт, тобто в тебе немає там домробітниці, вона є у всіх, це база. Ось. Але люди й люди. Ось. І е, наша головна героїня знайомиться з батьком е, свого Еда, Робертом, і е, тут починається крінж. Я прям, якщо чесно, десь на п'ятдесятій сторінці відбулося а, знайомство, зараз я на сто п'ятдесятій, і е, я всі ці сто сторінок просто ловлю крінж. А, це, знаєте, не спойлер, просто це факт, який відбувається у книзі. Наша головна героїня починає хотіти батька свого нареченого. Це просто, я така, що це? Що це? Що це за жах? Просто вона постійно, вона його побачила. І вона така, блін, він так, типа, Ед дуже схож на Роберта, тільки Роберт, ось йому шістдесят п'ять років, він такий вже більш солідний. А, і ось прям манить, ось я його побачила, і він, він мене прям притягує. І е, Роберт вирішує пограти з нею таку гру. Вона письменниця трилерів, детективів, і він каже, що він начебто написав свою також книгу, а, ось, і дає їй аудіозапис, там, типа, типу, ця книга. Ось, і далі, щоб вам було цікаво читати, не буду, звичайно, розповідати, що відбувається, а просто вона, ось, є в неї запис історії, яку розповідає Роберт. І вона лежить вночі біля Еда і така, блін, мені не спиться, можливо, саме зараз послухати плівку, але якщо я тут буду лежати біля Еда та слухати голос його батька, я, ну, ну, ви зрозуміли, ну, мені трохи буде ніяково, тому що мене, знаєте, збудоражить його е, голос. І я така, що? Вона цілується там з Едом, і вона уявляє, що на місці нього, щоб вона, якщо б цілувалася з Робертом. Я така, що? Ну, ти взагалі нормальна? А вона така в своїх же думках, ну, це, напевно, дивно, але, ну, я ж не зраджую, це просто думки, це там, типа, просто, ось, знаєте, жінки такі ось. Ні, ти, блін, больна. Ну, ось, і е, І ще мінус цієї книги – дуже передбачувана. Прям взагалі передбачувано. Ви знаєте, автор каже А, а ти вже розумієш, що це буде, що з цього випливає і який, ви знаєте, якою літерою це все закінчиться. Дуже передбачувано. Прям дуже, дуже шаблонно і дуже передбачувано. В мене є, ну, з перших там, п'ятдесяти сторінок є здогадки, чим все це все продовжиться і чим все закінчиться. І якщо це виправдається якось, ну, для мене буде це дивно, тому що я взагалі ніколи не вгадую кінцівки. Я взагалі в цьому профан. Тому будемо далі читати, далі закатувати очі. А, ось. Ну і дізнаємось, права я була чи ні. Звичайно, я вам не розповім, про що я думаю, просто скажу, так чи ні. Ось. Давайте читати. І що сьогодні хочу дочитати цю книгу, можливо, трошки помалювати. І все, нічого не робити. Ось такий план на цей день. Мені залишилось десь сто сторінок, і, знаєте, я розумію, що мене просто шалене, шалено бісить головна героїня. А, вона лізе туди, куди не треба. Нащо вона це робить? Я не знаю. Ну, це так завуальовано, небезпечно для неї. І, знаєте, мотивації, нащо вона це робить, нема. Просто мені цікаво, знаєте, смертельно цікаво, і все. І, не знаю, мені якось взагалі щось дуже не подобається.
Ну що, я дочитала. І хочу сказати, що я чомусь в процесі більш себе якось налаштувала, що це буде гірше. Е, ні. Ось цей момент з батьком мені не сподобався так, але в цілому, знаєте, непоганий такий е, трилер, дуже-дуже динамічний. Ось, е, трошки місцями передбачуваний, ти прям, знаєте, е, заздалегідь бачиш усі дії героїв, що буде відбуватися. Ось, але в цілому непоганий, досить такий кривавий <laughs> ось е, трилер. Е, в цілому непогано, але не прям вау, не можу сказати, що він мене захопив. Як на мене, сама ідея книги більш цікава, чим е, і більш вдала, чим сама реалізація книги. Е, авторка сильно загралася з цим, щоб це все подати у форматі гри, в плані того, що там, знаєте, багаті люди люблять ігри, і ці ігри жорсткі, знаєте, там полювання, наприклад, за подарунками, але там <laughs> не за подарунками, знаєте, а не на життя, не на життя, а на смерть, блін. Ось, і це через це виглядало дуже штучно, ну, ти не віриш в це. Ось, і тому так, знаєте, на трічку. Непогано, непогано. Я в процесі думала, що буде гірше. Але ні, непогано, але не вау. Такий, знаєте, посередній, непоганий трилер. Ось. А, такі в мене вийшли враження. Я, якщо чесно, рада, що все ж таки мої очікування а, не виправдалися <laughs> в процесі читання, що все ж таки все не так погано. А, ось. І пишіть внизу в коментарях, ви читали цю книгу чи ні. Пишіть свої враження. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал. І дякую, що провели ці два дня зі мною. І скоро побачимось. Бережіть себе. Пока!